Ти читав трагедію Шекспіра «Отелло»?
Знаю, але читав тільки Ромео і Джульєтту.
О, той мавр Отелло так ревнував Дездемону.
О, згадав! Чи молилась ти на ніч, Дездемоно?
Це що тобі, 17 століття? Молитись зараз будеш ти.
Трагедія написана Вільямом Шекспіром у 1604 році, а героям твору по 420 років.
О, так тобі 420 років.
Це тобі 420 років.
Робінзоне, як тобі вдалося прожити 28 років на безлюдному острові?
П'ятниця, я ж повторив віковічний досвід людства, збудував дім, засіяв поле, розвів ферму.
Отже, ти використав всі ресурси природи.
Даніель Дефо «Робінзон Крузо». Літературній сенсації про можливість людини 305 років.
Джордж Байрон в 1824 році написав роман у віршах «Дон Жуан». Цікаво читати про неймовірні пригоди молодого Гульвіси.
Володя, сподіваюся, ти не Дон Жуан?
Складно бути Дон Жуаном, коли тобі 200 років.
Приємно бути у віці Ромео і Джульєти.
Каю, хотіла б я знати, чи вартий ти того, щоб бігти за тобою на край світу?
Я зробив багато помилок. Образив Герду, розтоптав троянди, погрожував Сніговій королеві. Але я вдячний долі, котра надала мені шанс на виправлення помилок.
Краще подякуй Герді.
Ганс Крістіан Андерсен «Снігова королева». Казці виповнилося 180 років.
Роман Олександра Дюма «Три мушкетери» написаний 1844 року.
Про що цей роман?
В романі хоробрі мушкетери протистоять не менш хоробрим гвардійцям кардинала.
Хто перемагає?
Звісно, мушкетери!
Атос,
Портос,
Араміс
І Д'Артаньян.
Один за всіх.
І всі за одного.
І Констанція.
А мені?
Мушкетерам вже 180 років.